Привіт, це відео про мультимаркет Аврора. Вони самі про себе кажуть, що Аврора – це доступні товари для всієї сім'ї. Перераховувати асортимент цього мультимаркету не бачу сенсу, адже тут є і продукти, і канцтовари, і товари для автомобілістів та домогосподарок. Шукати товари зі знижкою на мультимаркеті Аврора можна в декількох розділах. Суперціни. Тут знижки в нас до 50%. Сезонні пропозиції. В цьому розділі також трапляються суттєві знижки. А на сторінці акції зібрали всі категорії товарів та пропозицій, які актуальні на даний момент з товарами зі знижкою. Хочете купити щось оптом? Така можливість є. Окремо винесені ексклюзивні бренди, які можна знайти лише в Аврорі. При оформленні замовлення на сайті Аврори покупець бачить поле з промокодом. Але, на жаль, на момент виходу цього відео актуальних промокодів я не знайшов, але якщо вони будуть, знайдете їх в описі під цим роликом. До речі, мультимаркет Аврора приймає участь у державній програмі «Національний кешбек», яка дозволяє повернути кешбеком до 10% від вартості товарів українських виробників. Ну і наостанок інформація про доставку. Вона безкоштовна лише до найближчого магазину Аврора. Але якщо хочете замовити новою поштою або Укрпоштою, це можливо, але будете платити за тарифами перевізників.